Monol йшов попереду групи, тримаючи його за лямку рюкзаку, за ним йшов Пластир, групу закривав Імбір. Хлопець періодично зупинявся та міняв свій напрямок. Діду здалося дивним, що він так і не побачив за весь час, котрий вони йшли, жодної аномалії, щоб зупинити хлопця. В один момент, коли Monol знов змінив курс, Пластир дістав з сумки на поясі пару гайок, пофарбованих в яскравий колір, та кинув їх в бік шляху, котрий не сподобався хлопцю. Перша впала на землю, а ось друга, майже впавши на землю, різко злетіла в небо. Після цього дід відпустив рюкзак хлопця, котрий одразу трохи йшов уперед, на що Імбір запитав: Куди? А якщо влетить в аномалію чи знов загубиться? На що Пластир відповів: Мені здається, що він їх і сам бачить краще за нас. Думаю, ти вже помітив, що ми пройшли півшляху і так не. Розмову Пластиря зупинив Monol, котрий різко розвернувся і направив на того зброю. На це Імбір швидко навів свій АК на хлопця і уже збирався стріляти, але дід різко опустив зброю Імбіря та став звертатися до Монола. Тихо, тихо, щось не так. Я просто підійду. Як тільки Пластир збирався зробити крок, Monol вистрілив у його бік. Дід повинен був би валятись мертвим, але кулю щось розірвало на шмаття. Це була аномалія, котра вже знаходилася на місці, де тільки що пройшов Monol. Прибравши руку зі зброї Імбіря та роблячи замітки в свій PDA, Пластир сказав: Ось бачиш, він просто нас зупинив, щоб ми не влізли в аномалію. Monol почав говорити. Тут. Один пройде. Інший. Смерть. Небезпека. Monol сам. Швидко. З групою. Довго. Пластир кілька разів кивнув і сказав: Аномалії, котрі міняють своє положення без викиду. Цікаво, цікаво. У розмову вліз Імбір. Але ж ми наче нікуди не квапимось. Monol дістав зі своєї розгрузки швидкий шприц із знеболюючим та вколов собі в ногу. Відкинувши його, трохи пошатнувся, тримаючись за голову. Пластир уже збирався підбігти, щоб притримати хлопця, але Імбір зупинив того, знов навівши зброю на Монола. Що з ним? Запитав Імбір насторожено. На що дід промовив: Не може бути. Але ж він повинен був бути лише через місяць. На PDA всіх сталкерів прийшло повідомлення. Увага! Насувається викид. Терміново знайдіть безпечні укриття. Monol почав говорити. Разом. Смерть. Один. Піду один.
Monol бачить. Ви сліпі. Ви база. Зараз. Інакше смерть. Хлопець, шатаючись, продовжив шлях сам. На що пластир з досадою видихнув, але, довірившись хлопцеві, сказав: "Імбір, далі він сам. Вертаємось, тут ми йому тільки заважатимемо".